Джой Кемпнер написала, що вона страждає 10 років алергії, як вона позбулася її. Я була учасником та споживачем Livegood з 25 січня 2024 року. Я постійно п'ю каву вранці, приймаю свої суперзелені та суперчервоні. Я хронічно п'ю таблетки від алергії протягом 10 років і використовую свої інгалятори. Сьогоднішній день знаменує важливу віху на моєму шляху до здоров'я, оскільки я прощаюся з главою, яка була частиною мого життя протягом останнього десятиліття. Мені дуже приємно поділитися тим, що я більше не покладаюся на інгалятори та ліки від алергії для керування своїм дихальним здоров'ям. Ця подорож була найдивовижнішим шляхом, який я пройшла. Відчувається вільно дихання і обіймати кожного дня без обмежень, покладатися на ці допоміжні засоби. Дякую Livegood за ці продукти, які змінюють життя. Багато любові, медсестра астматичка зі стенозом лівого головного стенозу. Ось так.